Добрий день усім. З вами знову Сергій, Вінницька область, селище Брацлав. Мені дуже приємно, що ви дивитеся мої відео. І найбільше подобається те, що у нас виходить з вами діалог, що ви запитуєте і ділитеся своїм досвідом. Ну і в минулому відео у нас була тема така більше про листок, але я там зачепив буквально півхвилиночки, сказав щось про коріння і все. Про листок всі забулися і посипалися коментарі про коріння. І це те, про що я минулий раз говорив, що коріння турбує всіх більше, ніж листок, і корінню ми більше приділяємо уваги. Ну, якщо треба поговорити про коріння, хай буде про коріння, тим більше, що ви там і запитували, і аргументи свої наводили, то давайте трошечки поговоримо. І може я свої якісь приклади наведу. Значить, один чоловік казав, що все-таки коріння треба обрізати, тому що, ну, я запитував в коментарях, писав, ну, наведіть якийсь аргумент, може я чогось не розумію. Якщо дійсно якийсь аргумент буде такий толковий, може б я свою думку змінив би. От. А він пише, ну, такий самий серйозний аргумент його був, він каже, якщо вже не це, тоді я вже не знаю, як пояснити. Він каже, треба обрізати коріння для того, щоб розгалудження корінців було біля голови куща. Чому аргумент? Тому що біля голови куща більше поживних речовин. Не знаю. Дивіться, робіть свої висновки. Ну, мене він не переконав чомусь. Ну, не знайшов, <laughs> чому біля голови куща має бути більше поживних речовин, чим там на пів метра лівіше, правіше, я не розумію. От. І ще один, ну не один, давайте ще два коментаря. Один чоловік каже, що я розділяю вашу думку і розумію важливість кореня, да? От. Але, каже, я змушений обрізати його, тому що у мене дуже тонкий шар родючого ґрунту, а там десь глибше, він там писав, чи то якась тверда глина, чи ще щось таке, що він туди не хоче цього корінця садити, тому, каже, я змушений його обрізати. Але зараз, якщо я правильно зрозумів цей коментар, зараз прийдеться зайнятися малюванням. Зараз ми перенесемося на іншу локацію і спробуємо розібратися.
Ось ми перенеслися на листочок, я намалював умовний наш саджанець, да? От, і саджанець, і тут корінці йдуть донизу. І чоловік каже, зараз фокусуємо, і чоловік каже, що він ось тут десь його там обрізає, тому що там у нього внизу далі глина, ну, коротше, неродючий якийсь там ґрунт поганий, він його не хоче туди, в той ґрунт опускати. Але я думаю, що це трошечки, ну, неправильна видно посадка. От. Значить, я би рекомендував би його посадити ось так, на ту саму глибину п'ятку черенка садити, але коріння не опускати вниз, а горизонтально землі розвести в різні сторони. Широкий приямок зробити, посадити його і горизонтально розвести в різні сторони. Ну, на тій глибині, якій він собі планує там посадити, де йому там зручно. Ну, тільки не ось так. Це ж у нас, ну, виноград, це ж у нас не віргінська хурма чи не морковка. От, тому тут да, якщо десь там в глину, то для чого його туди? От, а якщо ми посадимо його правильно, нам нічого не треба буде обрізати, ми його просто розвели горизонтально в різні сторони, та й все. А один чоловік каже, що на слідуючий рік розкопує, підкопує. Ось тут підкопує. І якісь там росяні корінці видаляє. Я не знаю, можливо, він так от посадив, як картоплю зверху. От, я садю в приямок. У мене я п'ятку черенка садю на глибину 35 см приблизно. Це, естественно, це без цього, без рулетки я ходжу. Може бути чуть-чуть мільче, може бути чуть-чуть більше, але в середньому так на 35 см сажу. І де в мене візьмуться росяні корні? Я після посадки його посадив і накрив корінці буквально там до 5 см. І все. І тут у мене немає землі. Тобто в цьому місці на пагоні в мене корінці не можуть вирости. Вони ростуть тільки тут. Вони продовжують рости в різні сторони. Ось сюди продовжують рости, в цю сторону вони продовжують рости. Другий, там третій рік. І тут немає ніяких росяних корнів, не утворюється. Як вони можуть там утворюватися? Тоді не треба нічого там розкапувати, не треба нічого обрізати і так далі. А на зиму тут тоненький шар, я не знаю, там травички, тирси, буквально пів сантиметра, не більше, щоб там миші не завелися. І на зиму це все прикопав, А потім навесні відкопав, і в мене там є індикатор, та тирса чи що, просто щоб видно було, тонесенький-тонесенький слой. Знов по цих пір я його розкопав і все. Тут сонечко сюди в нас світить, близько до корінців, корінці прогріваються гарно. І немає ніяких проблем там ні з якими росяними корінцями, ні з чим. Обрізати нічого не треба, ми ось так не садимо. Ось так садимо. Зрозуміло? Ну, це моя думка, я так роблю. Дивіться, обговорюйте в коментарях. А зараз ми підемо з вами на мій виноградник і поговоримо про якість посадкового матеріалу і оцього ж коріння акумулятора нашого, наскільки воно важливе. Зараз підемо. Ну, на мою думку, є два основних фактори, які впливають на розвиток саджанця. Перший фактор – це якість посадкового матеріалу. І другий фактор людський. Тобто ми йому маємо дати все необхідне для того, щоб він міг розкрити свій потенціал, те, що він може розкрити. І ось ми <clears throat> з вами біля одного однорічного саджанця. Тут зараз я покажу, тут практично всі однорічні, за винятком декількох. Зараз я покажу. Значить, ось тут у мене посаджений однорічний саджанець полтавський манікюр. Це я купував його восени чи взимку, восени, здається, в Дмитра Ткаченка. Дуже гарний саджанець з гарною кореневою системою. І що ми бачимо? Оце перший рік вегетації. Це ще ж не кінець, це ще серпень і вересень. Дивимось. Один рукав. Там вас може збивати, там в мене ще імпровізована шкілка з одної і з другої сторони. Ну я вам показую, ось голова куща, ось один рукавчик росте. Дивіться, другий рукав росте. Дивіться, он загнутий третій. Дивіться, який довгий. Бачимо третій. Далі. Ось четвертий короткий, ось коронка. А там за ним ще п'ятий. Дивіться, той вже більше 2 метрів, більше мого росту. П'ятий. І зараз я розвернуся, ще один. Ось він. І ось він загнутий. О, наш закінчується ось там. Шостий. Це в перший рік вегетації. І він ще росте. Хтось скаже, нагрузка велика. Подивіться, короночки всі загнуті. Подивіться. Короночки загнуті.
На всіх і на тому загнута короночка. Тому що гарний, якісний саджанець з великою кореневою, в якій було багато закладено готового харчового продукту. Він не припиняє рости. Тому він так і виріс. Так, ну якщо вже ми підемо, то це в нас теж непогано виріс, але це в нас вегетуючий саджанець, неліквідний. Більші є там були, я їх декілька продав. Самі манюсінькі такі, що вже не йшли на продаж. От я посадив і подивіться, як гарно росте. І враховуючи те, що під яблунею. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, ось ми бачимо також однорічний саджанець. Так, ну оці однорічні саджанці, ну тут взагалі, я не знаю, тут більше 3 метрів. Там ось другий рукав, це ось голова куща. Там теж імпровізована шкілка, вона вся повикопується. Другий рукав. О, наш туди горизонтально пішов, палка коротка. Дивіться, третій рукав. Он загнутий туди, і он на палці знов теж там метра 3 більше, напевно. І звідси четвертий рукав. Бачите? Бачите? Ну цей менший, цей 2,5 десь метри буде. Тобто в перший рік вегетації у нас 4 готових рукава. У нас повністю буде сформований кущ. Це дуже важливо. Не треба ніякий обратний рост, нічого не треба обрізати. Знову дивимося. Ще один однорічний кущик. Теж Діми Ткаченка. Значить, оці всі, які в мене великі, отакі довгі, ось такі. Це всі Дмитра Ткаченка і Руслана Панченка. Це не реклама їм, це для мене зовсім чужі люди. Я купував у багатьох виноградарів, але в інших якість була значно гірша. В одного там ще я купував вальок, я вже не пам'ятаю прізвище в тієї людини, теж був гарний. Зараз там другий рік вегетації, може ми до нього дійдемо, я покажу теж дуже класний результат. От, але я не пам'ятаю прізвища того чоловіка. Значить, теж дивіться, дивіться, яка висота. Да? Теж, ну, блін, тут більше 3 метрів. І так само, один рукав, цей менший, другий рукав, довжелезний, довжелезний, кінця краю нема. Ось третій рукав. І ось четвертий рукав. Ось. Пішов. Також в цьому році буде повністю сформований кущ з рукавами.
Далі. А тепер увага. А тепер дивимось. Так, це кущик. <laughs> Моїй сестрі подарували, дідушка подарував її. І це він її буквально ось тижня-два назад приніс. Він стояв до цих пір в стаканчику. Можете побачити різницю. Да? Ото я свій показував вегетуючий. І подивіться це, от він сидів в стаканчику. Що ми можемо від нього очікувати? Нічого, ну, шкода було. Дідушка, скажімо так, від чистого серця подарував. От. Але в цьому році ми з нього, ну, нічого не отримаємо. Так, а ось це, дивіться, теж 4 рукава, начебто все нормально. Кущик, я зараз далі відійду. Ось бачимо, да? Начебто непоганий. Один рукав, другий, третій, четвертий, он п'ятий. От, але максимум тут, я не знаю, ну метр 80, напевно, самий довший. І цьому кущикові другий рік вегетації. Можемо зрівняти. Це рататуй у нас. Дуже я чекав, що щось з нього буде, але 2 роки я не можу сформувати ще куща. А отой в 2 рази вищий. Звідси погано видно. Йому тільки перший рік вегетації, тому що гарний посадковий матеріал. А ось цей мені передали. Дуже слабенький був саджанець. В тому році я з нього рукавів сформувати не зміг, тому що він дуже слабенький. І в цьому році єлі-єлі я якісь там вирощую з нього рукава. 2 роки. Тобто тут я втратив уже цілий рік вегетації із-за якості посадкового матеріалу. А доглядаю я за ними однаково. Тобто агротехніка в мене однакова. Просто там якісний матеріал. Так, дивимось. Це мій. Це я в цьому році пробував перший раз робити настільну прищепу. До речі, порадьте мені, коли знімати цей плівку. Бо я з цим не стикався. Ось там у мене плівка, і я її ще не зняв і не знаю, коли її знімати. Один рукавчик чи віточка така на землі лежить. І дивимося, яка висота вегетуючого. Це я десь чи то всередині, бачимо, яка висота. Чи то всередині квітня, чи в кінці квітня тільки прищепив його. На саджанець з корінчиком. Теж неліквідний, малесенький саджанець, який не можна було продавати. Я на нього нащепив. Ось така. Порадьте мені, будь ласка, напишіть, не забудьте, бо я не знаю, що робити, чи його знімати, чи його ще лишати, ту пленочку. Так, далі.
Знову, дивіться, який. Дивимося. Це, здається, однорічний. Зараз хай я назву знайду. Де? А, ні, брешу. Це двохрічний. Також. А результати, бачите, майже однакові. І ось знов однорічний. Це подарунок Руслана Панченка. Ну тут не 4, тут 3. Так вони собі пішли. Поки що тільки 3. Але 3 рукава я в цьому році буду мати. Це подарунок Руслана Панченка, сонечко. З вигляду подивився в інтернеті, наче такий собі непривабливий, але кажуть, що смачний. Посадив, подивимося. Можливо, якщо смачний, я собі його лишу. Зоренька, однорічний. Так само два довгелецьких вже пагона на ньому. І два коротших. Але в цьому році я сформую так само на ньому 4 рукава. Ось так. Ну і там ще один, теж двохрічний, але він менший за цей однорічний. Тобто якість посадкового матеріалу. Ну, в кабаках, да, може вам тут трошечки погано видно, ну, вибачайте, поки що в мене тут немає шпалери. Поки тут немає шпалери, це город, то тут у мене ще о, під ногами там все росте. От. А з тої сторони в мене там вже є шпалера. Зараз я поставлю на паузу і ми підійдемо з вами ще там подивимося на один кущик отого валька. Я вже його раз показував. Йому лише всього-навсього другий рік вегетації. Дивіться, тут зараз перед вами кущик валька двохрічний, це другий рік вегетації. В перший рік, <clears throat> зараз покажу ближче. В перший рік я сформував 4 рукава. Раз, два, три і сюди ось 4. 4 рукава сформованих в минулому році. В цьому році він так само класно в мене росте. І на ньому вже є урожай. Я рахував, здається, 13 грон на ньому було. Одна, друга, там он третя. Там зараз обійду. Вон там 4, 5, 6, 7. Неправильно показую пальцем. Ось 8, 9, 10. І ось тут ще 11. І там 12 і 13 там ще є. Ну, а це рядишком уже, це вже лора. Вона в цьому році в мене перезапилена була, і <laughs> перший раз в житті я її проріджував. Проріджував відро і тут понакидав ще багато ягід. Треба буде позбирати, бо вони вже починають псуватися. Ну і вальок я Стриг. Ну, до валька я був готовий, що його треба стригти, тому от. І що, ну, хтось може сказати, що я на другий рік залишив дуже багато урожаю, на слідуючий рік нічого може не буде і так далі. Але ж він росте. Я спостерігав, якби він перестав рости, я би ці гроночки познімав би однозначно. От, а так я підходжу, дивлюсь, він росте, дивлюсь, він росте, дивлюсь, він росте. І він в мене переріс верхню проволоку. Там воно позагинався вже. І коронки все одно загнуті. І він собі далі росте, і ще ж є куди. І він собі росте і росте. Це другий рік вегетації. Це тільки тому, що був якісний посадковий матеріал. Якщо у нас воно бідолашне, і ті корінчики маленькі, або ми їх взяли, пообрізали ті корінчики, то нічого толкового з нього не вийде. Ось такі справи. Так, хтось може звернув увагу на листя. От. То ви не думайте, що це він там хлорозить. Це я йому дав жару. На лорі та сама картина. Там на деяких кущах менше видно. Це я в цьому році зробив бакову суміш. Бачите, на нижнє листя. На верхньому листі там менше практично не видно, тому що воно ще тоді не виросло. Це після цвітіння зразу обробка моя. Три препарата змішаних, і один із тих препаратів був такий, яким я користувався вперше. Я вже не пам'ятаю геть його назви, бо я зразу той пакетик викинув. Потім через кілька днів вийшов і побачив таку картину. Ну, скажімо так, добре, що я залишаю пасинкові листя, тому що була б тут картина печальна, а так нічого страшного, вже так як буде. Раніше старався не змішувати, не робити цих бакових сумішей, але в цьому році думаю, та один раз зараз покроплю, покропив. На другий раз буду знати. Так. Ну то які ж ми з вами зробимо висновки? А висновки, друзі, такі. Чим кращий посадковий матеріал ми купимо, тим скоріше він у нас виросте. Тому що ми, зекономивши якихось там 100 гривень, або купивши в якихось таких продавців несовісних зовсім, да, ми втрачаємо цілий рік з вами.
Тобто на одному кущику, на гарному посадковому матеріалі ми за перший рік повністю вирощуємо кущ винограду, да, формуємо його. От. Ну а на слабенькому ми 2 роки, може бути навіть і більше, ми тільки формуємо кущик. Про які результати ми можемо говорити? Дивлюся Діми Ткаченка, в нього там кожен раз гості зараз на винограднику, хто слідкує. Там і всі приїжджають, багато людей, блогерів знімають відеоролики, я їх стараюся дивитися. Ну, з одної сторони, для чого, казалось би, для чого дивитися одне і те саме, да? Він ходить по теплиці, показує свої форми. Для чого його дивитися 10 разів одне і те саме? А дивлюся для того, щоб почути його. Він в одному відео сказав щось одне, в іншому відео ще щось сказав, додав, в третьому ще щось сказав. Треба уважно слухати, як то кажуть, читати між сторінок. Вчора дивився, чи сьогодні дивився, значить, автор каналу «Виноградник з нуля». Вже почув, як його звуть, Олександр, бо питав, питав, так і не дочекався відповіді. І він їздив до Дмитра Ткаченка в гості. І я знову дивлюся відео, знову дивлюся, і вони дійшли до кущиків, там два, здається, кущики молоденьких, подяка полякам. От, і вони в нього запитують, а скільки цим кущикам, що там таке досить серйозне навантаження. А він каже, це другий рік вегетації. Вони кажуть, а як це на другий рік вегетації такий результат? І він каже ж там, в цьому відео, що дуже важливий отой перший рік сформувати кущ винограду. Тому що якщо ми, каже, будемо 2 роки, каже, формувати кущ, ну я ж кажу, це втрата, просто втрата часу. Тобто, якщо ми купили посадковий матеріал поганий, ніякими добривами ви його, я не знаю, ви стріляйте в нього, нічого ви з нього не доб'єтеся. Навпаки, якщо ви переляєте і попалите корінці, ви зробите ще не ви, а ми. Зробимо ще гірше. Тому ось так. Я думаю, що на сьогоднішній день є інтернет, є оці вайбери і все остальне. Коли ми купуємо, це ж скоро ми будемо купувати, у нас же сьогодні серпень місяць на вулиці, там вже деякі люди свої каталоги повиставляли на саджанці. Я думаю, нічого страшного, якщо ми платимо гроші, якщо ми попросимо, щоб продавець скинув нам на Viber фотографію чи відео нашого саджанця, щоб ми могли на нього подивитися. Абсолютно нічого страшного. Якщо продавець буде опиратися і відмовлятися, я не хочу, в мене немає часу, ми можемо купити саджанець в іншому місці.
Але просто щоб не було так, що ми після того, як купили, почали плакати, жалітися, шукати когось винним у тому. Да? От я кажу, я от показав свої саджанці, може ще у когось краще, але мені результат подобається. Оцих, там, де гарний результат, я їх авторів назвав. Це Руслан Панченко, це Діма Ткаченко. А ті саджанці, там в мене ще один є, теж слабенький. Ті саджанці, які були погані, я їх імена називати не хочу. Я сам експериментував, я знав, на що я йду, і крайнього шукати мені не треба. Бо є люди, які вже там 4 роки пройшло, а він ще в кожному відео матюжить <laughs> і крайніх шукає, що це в нього поганий виноград, бо йому такі саджанці продали. Ну, як Степан Руданський писав, плачте очі, щоб ви повсихали, але адже бачили самі, що ви купували. Тому, я ж кажу, коли ми купуємо, по-перше, можна порадитися. В групах багато там в Фейсбуці, да, виноградних, багато людей є. Там можна поцікавитися, можна послухати, що говорять про одних, про других, про третіх. Можна попросити, щоб скинули, я ж кажу, фотографію. І ще, саджанець розміром може бути і величенький. Оце дуже важливо, чуть я не пропустив. Але ж не забуваємо про той готовий харчовий продукт. Не старайтеся купити його десь там на початку жовтня, бо ми заставляємо наших продавців бігом, коли ви вже будете саджанці продавати, коли ви будете продавати. І вони один з поперед одного починають там їх викопувати раніше, чим треба, не дочекавшись кінця вегетації. А молоденький саджанець, він визріває довго. От. І люди їх там починають палити тим монофосфатом калія, листя, бачив, навіть обривають зелене бігом, щоб скоріше потім продати. Хто перший почав продавати, той більше продасть. Але якість матеріалу буде, звісно, в рази гірша. Тому купуємо саджанці чим попізніше, після того, як закінчилася вегетація, і бажано поцікавитися, коли ці саджанці були викопані, да, для того, щоб вони максимально, да, в себе, в свій акумулятор набрали отого готового харчового продукту. То тоді на слідуючий рік наші саджанці будуть рости без зупинки. От. І ми в перший рік сформуємо нормальний кущ. А на другий рік ми вже з вами отримуємо гарний результат, і в нас вже будуть гроночки і все так далі. Так, на цьому буду завершувати, щоб знов дуже довге відео не було. Всім до побачення. Коментуйте, діліться своїм досвідом, щоб у нас був діалог. Все, до побачення.